Лисичка-сестричка. Жила собі лисичка-сестричка, і була вона напрочуд хитренькою. Якось прогулювалась лисичка-сестричка в лісі. Раптом дивиться, їде дід на возі, а в тому возі повно риби. От лисичка й думає: а дай-но я скуштую тієї рибки. Перебігла на стежку, де мав віз проїжджати, лягла, лапки розкинула, голівку відвернула, язичка висолопила, хвостика підібгала. Одним словом, мертва лежить. Їде дід на возі, та вже ж в такому гарному настрої. Наловив повнісінько рибки, буде тепер і юшку з чого зварити, і посмажити, і засолити, та ще й на те, щоб висушити, залишиться. Отак він подумки ласував карасиками, аж бачить, на дорозі щось видніється. Спинив дід коня, зліз з воза та й пішов подивитися, що ж то. Аж то лисичка мертва. Думав він, думав, що ж йому робити з нею, та й вирішив до воза кинути, вдома розбереться. Лежить лисичка на возі й думає: піймався, голубе, поклав мене сам до карасиків. І тільки віз рушив, лисичка піднялася на лапки та й почала всю ту рибку, що дід наловив, скидати додолу. А дід їде, та й не дивиться назад себе, не знає, що лисичка майже всю його рибку вже й поскидала. От приїхав дід додому, кличе бабу. Дружино моя, як багато я сьогодні риби наловив, аж повний віз, та ще й лисичку на дорозі знайшов, підібрав її. Підходить баба до воза, аж віз пустий. Та й питає вона діда: а де ж та риба? Дивиться дід, ні риби, ні лисички. Стоїть та й чухає потилицю. Що вже за дивина? А лисичка, як тільки всю рибку з воза поскидала, зіскочила сама з нього та й хутко до лісу, по дорозі усіх карасиків і визбиравши. А дід з бабою залишилися і без юшки, і без карасиків смажених. Стоять лиш і на пустий віз дивляться.